Хочу сказати вам велику подяку за те, що ви даєте такий цікавий матеріал. І хочу вашій школі таки зробити маленьку рекламу. Чому? Бо, по-перше, таких знань нема ні в одній школі. І по-друге, як ви ведете вчеників, це взагалі щось неймовірне. Чому? Бо ти не залишаєшся сам на сам з собою, і на протязі всього того терміну ти можеш задавати питання, які в тебе виникли з приводу навчання. І оці ваші розбори <laughs> пацієнтів, це взагалі, ну, такого нема ніде. І ті, хто хочуть навчатись, ну, вони просто, можливо, хтось боїться, що він залишиться сам на сам, але ж такого нема ніде в світі. Я не навчався, наприклад, в Германії, в інших школах, але там ти залишаєшся сам з собою. На наступному семінарі ти можеш задавати питання, але ж тут виникло питання, і ти його можеш на протязі тижня вже задати і отримати відповідь на ті питання, які в тебе виникають. Велике превелике вам дякую.
Дякую.
І вам, Юрій Володимирович, і вам, Олександр Петрович, теж
дякую. Дякую, Едуард.